Програма резиденції «Хто пам'ятає» базувалася на ідеї проведення зустрічі і обговорення із учасниками способів того, як в їхніх родинах люди діляться історіями сімейними, історіями своїми, як вони можуть зберігати пам'ять, які є пам'ятні речі. Програма «Хто пам'ятає» актуальна в теперішній час, в час російської війни в Україні, через те, що зараз ми спостерігаємо так само багато історій переміщень, втрат зв'язку з рідними, з речами, з будівлями. І це те, що в Україні ставалося вже раніше через історії з Голодомором, через Другу світову війну, через різні інші історії, пов'язані із політичними режимами, економічними. І таким чином ми можемо в цій програмі відновити певні зламані механізми. Ми запросили до цієї програми всіх, хто відчуває зв'язок із районом Підзамче і територіями довкола. Це дорослі люди різного віку, різних професій і ті, хто живуть тут зараз. Програма тривала 3 тижні. Це були тижні зустрічей митців і учасників спільноти, і на кожній зустрічі вони робили певні різні практики.
На воркшопі «Картографуючи свій дім» ми намагалися дослідити історію свою і своєї родини, відповідаючи на низку питань і позначаючи ці відповіді на мапах. І ідея була в тому, що це такий альтернативний спосіб подивитися не через історії, не через фотографії, а через географію на те, до чого ми належимо і де межі і кордони того, що ми можемо назвати своїм домом. Друга моя практика – це було створення гри. Гра називається «Хто пам'ятає». Вона створювалася таким чином, що ми мали спільні зустрічі зі спільнотою підзамчан, і ми думали про те, які питання ми хотіли б, аби нам задали, або про питання, які стосуються історії нашої родини, які ми ніколи не мали можливості задати.
Я вже якийсь час працюю з цим воркшопом або з цією темою, яка називається «Вправи навколо порожнечі». І це робота з втратою, це робота з увагою до втрати, яка може бути в кожної людини. Ми брали якісь маленькі побутові об'єкти, які люди мали з ними контакт в якийсь період свого життя, а потім їх втратили. І спочатку через опис в вигляді такого музейного експонату, у вигляді тексту ми їх пригадували, а потім через спеціально розроблені мною вправи записували інформацію про цей об'єкт в своє тіло і через прості танцювальні рухи його святкували, наче пам'ять про цей об'єкт. Вправа має на меті не заповнити відсутність цього об'єкту, не замінити його на щось інше, а активно пам'ятати про нього у вигляді такого танцю.
У нас була практика колажів. Це ми згадували, люди доносили свої фотографії, свої або своїх рідних. І ми з цього матеріалу робили колажі. Вони могли це було у вигляді відкриток, у вигляді мейларту, вони могли надіслати своїм рідним і близьким, кому вони бажали. Ми робили комікси. І комікси це знову ж таки були згадки про село. Це була така загальна. Одна була про село, а друга була про сон, якого не було. Ну так, згадати про сон або про щось таке. Щось таке фантастичне хотілося їм додати.
Кожна практика насправді дуже дієва, тому дуже сподобалося, тому що дійсно запам'яталося і особисто для себе дуже багато всього винесла і запам'ятала, і зараз в своїй родині все впроваджую. Об'єднані були різні люди, різного віку, з різних професій, різних захоплень. І дуже от якось було так дивно, і що коли ми починали проговорювати якісь спогади, якісь такі особисті речі, виявлялося, що всіх вони якісь є спільні. Я дуже захоплена цим простором, який відкрився в нас, і який просто, ну, дійсно, він зберіг історію, він її зберігає і ще вчить інших зберігати.
Це геть інший погляд на те, як ми працюємо зі спогадами і нашою пам'яттю. І оці нові запропоновані способи, вони ніби розширюють цей арсенал, цей інструментаж, і ти з цим ідеш далі. Тобто ти це черпаєш і розумієш, що ну, тобто це дуже, ну, типу, корисно. Тобто ти це можеш застосовувати за межами програми скільки хочеш.
Під час програми всі разом ми вирішили, що ми би хотіли поділитися тим, що ми робили раніше і що ми напрацювали, і вирішили зробити такий фестиваль Спільноти «Хто пам'ятає» в наших родинах, де ми вже можемо представити і колажі, і поштівки, і пограти в гру, і показати, як ми рухались навколо об'єктів, до яких немає доступу. Тобто все те, що ми пробували робити, ми фактично перенесли на фестиваль.
Крім того, музей міста пропонував зустрічі, обговорення, ділення історіями про городництво в місті. Центр міської історії збирав історії про Підзамче і фотокартки, фотоальбоми мешканців цих дільниць. Крім того, можна було подивитися підсумкову виставку учасників і учасниць нашої програми, а також результат нашої спільно напрацьованої карткової гри. Якщо наша програма «Хто пам'ятає» була орієнтована саме на мешканців і мешканок Підзамча, Знесіння, Рогатки та довкола, то цим заключним фестивалем ми вирішили розширити нашу географію для того, аби мешканці і мешканки будь-яких районів могли також бути включеними.
Тут приходять люди, які взагалі не були готові. Вони приходять просто з вулиці, і вони не були налаштовані, вони не знали, що буде. І вони так само сідають, і це просто я балдію. Вони.